Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Галини і подивимося, що вона прислала. Дякую Галині за смаколики, дуже приємно. Я такими шоколадками заливаю торт. Дуже смачно виходить. Бо все з'їсти нереально, а з тортом поділюся. Так, глянемо, що Галина прислала. Ось тут є такі сережки, дуже гарні, вони мені подобаються. Якщо мене пам'ять не зраджує, Галина хотіла їх вкоротити. Ну, я це все уточню і про ці я говорю. І тоді вже, що я зроблю, ви побачите. Ось таке намисто, імітація під перли, таке, як гірський кришталь, імітація аметисту. А тут з намистинами муранського скла. Такі, бачите, так, от, сфокусувалося. У пакетику розірвані, так що я їх не витягувала. Такі сині є. Ось такі сатинове скло. Ось таких, не знаю, що це. Це тонований, напевно, кварц. Дуже багато. Тут такі великі низки. Крихта бірюзи, такі рожеві капельки гарні, котяче око бірюзове, говліт і змієвик. Такий цікавий матеріал. Іду запитуватися Галини, що вона бажає, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. І подивимося, що у мене вийшло. Було багато таких намистин морської хвилі і бірюзові. Я їх розділила на дві групи намист. Подружки з такого морської хвилі. Тут дала жовту золоту фурнітуру, бісерину між кожну намистину і таку фурнітурну і шапочки. І гачки. Їх можна носити по одній, можна носити разом, а ще можна носити разом з бірюзовими.
Хоча тут фурнітура срібна, тому що мені так більше сподобалося. Але все одно їх можна вдягнути разом, якщо захотіти багато. Так само, як і ці, всі зібрані через бісерину, така фурнітура, фурнітурна намистина і шапочки. Можна буде погрупувати одну бірюзову, одну морської хвилі. Ну, це вже як Галина собі задумає. Ось, бачите, як воно гарно. І багато. Довгі такі вийшли, ну, бо, направду, намистин було дуже багато. Бірюзову крихту я нанизала на піни. Крихту за розміром розділила на дрібну і крупнішу. З дрібної я просто нанизала, дала таку фурнітурну намистину і відібрала рівніші, щоб закінчити це намисто. А з крупнішої я додала ще такі фурнітурні намистини великі для яскравості. Їх також можна вдягнути разом. Правда, зараз тут нема ланцюжка, але я зробила ланцюжок, яким можна доповнити. Ось він. Просто він прикріпається. От зараз і зробимо. Ось. І подивимося, чи я вгадала. Вгадала. <laughs> Ось така довжина, бачите, їх можна вдягнути разом. Із намистин такого бежевого кольору. Воно було на три низки, і я його зібрала. Також тільки забрала ці темні намистинки, тому що вони сюди не пасували. Додала срібну фурнітуру і дивіться, яке воно ніжне вийшло.
Такі дала намистинки для яскравості, конектори, ну і решту до замочка. Дуже гарне. А з тих, що я забрала у тих темних, я їх поєднала з фіолетовими. Додала гематитові позолочені шапочки, ну і вже дала позолочений гачок. І вийшло ось таке намисто. Ну, дуже воно заграло. Не таке вже просте, якби було просто самих фіолетових. Цікаве. У пакетику було багато різних синіх намистин. Я також їх посортувала. Відібрала намистини муранського скла. Ось таку намистину по центру дала. Ось ці. Ну і решту сині, як мені виходило. Між ті квадратні я дала такі диски, між ними бісерина, вони, бачите, як гарно згинаються, і в той же час ці диски прикрашають, роблять намисто яскравим. Ще використала ось сюди такі палички, ну і, звісно, вже до конектора менші, і решту на закінчення до замочка. А з іншої форми синіх ще одно вийшло трирядне. Не знаю, чи вони разом підходять, чи пасують. Зараз подивимося. Якщо багато хотіти, щоб таке було пишне, то, в принципі, можна так вдягнути. Знову ж використати подовжувач. Ось, а це намисто ось таке. Відібрала я оці намистинки, такі бочечки. Також дала між ними диски бісеринку, фурнітурні намистинки, решту всі такі блакитні і на закінчення менші такі до конектора темні. Оці диски дуже гарно вони підходять до таких пласких намистин. Ну, а тут уже такий конектор. І всі, що намистини, які я мала, вже дала на закінчення.
Із гірського кришталю я забрала ці темні намистини, вони зовсім сюди не пасували, і дала позолочений гематит. І зробила такі сережки. Такий вийшов комплект. Ось так далі фокусується. Тут трошки бракувало, то я додала вже своїх, щоб довжина була потрібна. Із котячого ока також додала позолочену фурнітуру. Вона тут дуже гарно заграла. Її багато не треба, але незначний акцент і вже прикраса розкішна. Такий комплект. Ось бачите, дала тільки шапочки на самі більші, а тут дала роздільні гематитові і вже решту бісеринки на закінчення гачок. Із рожевих капельок я перенизила їх. Нічого не додавала, тому що така властивість тих намистин, що тут нічого не даш, вони так створені саме для такого набору. Єдине, що поміняла, тому що там нитка натягнулася, в будь-який час могла порватися. Перенизила на ювелірний тросик, ну і дала замочок гачок. Бірюзове невеличке, я просто через бісеринку нанизала. Ну, таке воно простеньке, іноді й таких треба намист. Із зеленим я дала золоту фурнітуру. І так тут дуже воно так освіжило цей зелений колір. Ось. Ну, тут дала замочок з ланцюжком.
Із залишків ще вийшло таке цікаве намистечко. Позбирала всі залишки, які були, але вони всі сюди спасували. Була така одна намистина. Для Галини вона важлива. Ну і, звісно, декілька бірюзових залишилося. І це все я об'єднала в таку композицію. І вийшло таке намисто. Використала шапочки бронза, ну і гачок. Із скляних таких палочок зробила довге намисто. Його можна вдягати як двійне, дала великий ланцюжок, або як одинарне. Ось тако буде. То Галина буде собі вже регулювати. Чи двійне робити, чи одинарне. Між кожним дала бісеринку. Залишилися дрібні чорні, сині намистинки. Я думала, зроблю одну намистечко, просто таке делікатне, але їх трошечки було більше і вийшла ще подружка. Там були ще інші ті, що я забрала з намиста з хрусталем. Такі лазуритові, ну я їх і об'єднала. Додала трохи там на закінчення, бо мені бракувало, щоб вони так гарно лягали одна до одної. Ось така парочка подружки. У сережках поміняла швензу, зробила їх цікавішими. Галина має намисто до них, так що просто треба було поміняти швензу. А в цих сережках я нічого не робила. Це фурнітура срібло, робив ювелір, всі деталі спаяні. Я не хотіла ламати, тому Галину відправила назад до ювеліра, щоб він їй ці сережки вкоротив. Ну, я просто не хотіла конструкцію ламати, тому що я не виправлю. Я не ювелір, у мене немає інструментів. Тому ось так. Це все, що я вам хотіла показати. Думаю, вам сподобалася колекція прикрас Галини. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.